Всім доброго мирного раночку. У нас сьогодні такий легенький морозець, не морозець, 0. 0 градусів. Я вже трошки, було в нас 2 дня тепло, я трошки взялася тут порядки наводити. Вітер вчора був, позбивав всі баклажки, де я укривала свої квіти, які вже дуже пізно саджала. І ось уже троянди я обрізала. Трошки мороз прихватив листя трояндів, а так все гарно. Все живе. Ці ось я троянди ще з осені обрізала, щоб ви бачили. Бачите, вони вегетують. То говорили, що на що ви їх ріжете, ще морози. Ось о морози, трояндам, винограду. Нічого, друзі, не буде. Зовсім нічого не буде. <clears throat> Подивіться, які у нас вже тюльпани. А ось дивіться, підсніжники, ось гіацинти і нарциси. Це я з осені садила. Верніше, не з осені. Да, з осені. І ось які вже гарні. Подивіться, які троянди. Мамина красотуля. Щоб ви знали, як я її тільки люблю. Як я її тільки люблю. Дай мені лапку, дай лапку. Так, не треба лежати, дай лапку мені. Молодець. І ту дай лапку. А тепер уважно слухай мене. Сиди, сиди. Уважно слухай. Дай мені ліву лапку. Ліву лапку даєш мені? Ліву. Це права. А ти мені даєш праву. Я ж сказала ліву. Дай ліву. Дай мені ліву лапку. Ліву лапку дай мені? Ні, не праву. Ти вже заморилася, да? Ух ти моя красотулечка, ти моя дівочка золотая. Як можна не любити цю собаку? Як? Ой, ти наш надо тебе погладить, погладить надо тебе, красавиця моя, ти моя золотушечка. Що, вже всі поїли, ти вже нікому не заважати не будеш? Підеш гуляти? Давай, іди, я тебе відпущу. Давай, ой, ти моє золото, ти моє золото. Комусь треба Золоті прикраси. А мені нічого не треба. Я не люблю ні золото, ні серебро, друзі. Я люблю кішечок, собачок. Да, моє сонико, моє золоте сонико, моє золоте. Ти ж мене звалиш. Іди сюди, я тебе відпущу. Стой. Берта! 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 Іди до мене. Берта! Що ти вже вкрала? Диви, от бандитка, вже у когось украла. Я ж думала, що всі вже поїли. Ми її прив'язуємо, щоб вона ні в кого нічого не крала. О, що ти їсиш? Що ти вже вкрала? Вже вкрала щось у Грети. От же ж бандитка, своя каша он стоїть, повикидала. І що ти там гризеш? Я сьогодні, друзі, вирішила чебуреки зробити. Ось такий фаршик у мене тут 650 грамів. Сюди цибульки ось зробила. Ну, достатньо. І сюди поставила ще 3 зубчика чесника. Зараз сюди я поставлю сіль, чорний перчик і 50 мл теплої води. Ось таке тісто замісила, таке гарненьке, таке прямо. І зараз ще перемісю його, ну, щоб воно крутіше було. І знову скатаю шарики і буду чекати ще хвилин 20, щоб воно клейковина розійшлася і вони були такі гарненькі. І буду робити чебуречки. Я вже не знаю, друзі, що робити, чесно. Уже задовбала ця кухня мене за цю зиму. Чесно, не знаю, що робити. Що варити. Уже і супи, і борщі, і гречка он ще в холодильнику є. Уже все надоїло. Я не знаю, що готувати, чесно. Ну, ще ж капусняк зварю. Не знаю. Вже і суп з фрикадельками варили, і Котлети із пюрешкою, і що хочеш, уже достала ця кухня. У мене чесне слово. Хотіла сьогодні зробити олів'є. Кури геть перестали нестися. Що в мене такого не було, що в мене взимку не було яєць. Завжди продавали, зараз немає яєць. Ой, пішла готувати. Ось такий фаршик у мене получився. Я сюди ще додала трави, спеції натуральні до м'яса. І що хочу ще сказати вам. Якщо у вас 600 грамів фаршу, ну, м'яса, то сюди потрібно 300 грам цибульки додати. Воно так сочніше виходить і смачніше. І зараз ось просіяла муку, зараз перемісю тісто ще, добавлю трошки муки. І потім скатаю шарики і буду робити чебуречки. Вже давно чебуреки не робила. Тут вариться капуснячок. У нас тут на Бессарабії трошки він по-другому вариться, чим бачила Ніна з каналу «Село Ти моя доля». Вони зовсім по-другому варять. Не знаю, я ще не так ніколи не пробувала, а треба хоч раз спробувати по їхньому рецепту. Може, і сподобається. Просто у нас пшоно ніхто не їсть, друзі. Оце, що мене напрягає, пшоно ніхто не їсть. Не любимо пшоно. Так як і перловку не любимо. Ну, коротше, отакі ми. Розділила тісто я на 12 шматочків. Зараз вони хвилин 10 постоять, і я буду робити чебуреки. Що ставила в тісто, забула ж вам сказати. Значить, 550 грамів муки, 1 чайна ложка солі, 1 чайна ложка цукру, 2 столові ложки олії і 300 мл води гарячої. Ну, не кип'ятка, гарячої води. Замісила тісто і оставила його на пів години. І зараз ось буду виробляти. Тісто м'ягеньке, таке гарненьке. Це, бачите. Буду робити чебуреки. Чоловік заказав, треба зробити. Начинки люблю, щоб було багато. Ось так. Спочатку пальчиками, а потім виделочкою. Ось так. О.
Щоб не витекло вся смакота. Ось так розподілила. Все, зараз буду жарити. Ось такі получаються гарненькі. Такі м'ягенькі такі. Знаєте, я забула, можна ще було б додати в тісто одну столову ложку неповну уксусу, оцету. Ну, тоді взагалі було б шикарно. Забула. Або водки, можна було б столову ложку водки додати. Шикарні виходить. Забула. Ось скільки в мене вийшло смакоти. Так що пригощаю, запрошую на чай. Приходьте. Всім доброго дня, головне мирного. О, я сьогодні, друзі, знаєте, що зроблю? Чебуреків нажарила, капусняк зварила і тепер хочу посадити все-таки помідори. Для мене це, знаєте, у мене нема ні підсвітки, у мене нема стелажів. І, знаєте, я раніше купувала, поїхала до жінки, купила і на цьому кінець. Ну, думаю, спробую я виростити. Я завжди сію розсаду відкритий ґрунт, ну, під плівкові покриття і під парнички, і ніколи я не робила, от в стаканчиках собрала стаканчики, у мене їх мільйон ось таких о. Поставила сюди, де торф, щоб лишня вода, зайва вода витікала, і буду зараз щось садити, сіяти верніше. Що з цього вийде, не знаю. Ну, я думаю, вже 15 січня, ні, сьогодні 14-го, ага, сьогодні день закоханих, я його не святкую вже давним-давно. Так, і що хочу, зараз користуюся отаким ось ґрунтом. Флорін називається, живильний субстрат універсальний. Ну, спробуємо. Так. Зараз буду насипати ці стаканчики. Не знаю, який він цей субстрат, ніколи я розсаду в ньому не саджала, я саджала тільки квіти. Ну, квіти нічого, добре ростуть. Уже раніше ніколи не купувала ні субстракти, все на городній землі, ті пеларгонії росли, як не знаю що, як з води. А зараз субстракти повидумували. Не знаю, садимо. Що садимо, садимо.
Так, цього субстракта, бачу, мені не вистачить. Тепер ось такий ще субстракт у мене є. Вам видно? Зараз ще цим доповню. Та господи. Так. Цей темніший набагато. Так, візьму, знаєте що? Посаджу. У мене тут 4 вазончика, і я посаджу, ну, по дві кожного сорту. Так, спочатку хочу гібриди. Ставлю по дві насінинки зразу ж. Боже, насінинки які, боже, які масюпінькі. Капець. Ні, потрібно окуляри надягати. Це капець. Напевно, не перший сорт. Які масюпінькі. Ой, Боже. Я ще такого насіння не бачила. <laughs> Друзі, ви побачите його? Ось. Масюпусінькі такі. Ну, ось дві насінинки я посадила. Ось так трошки топчу. Так, тепер це я посадила теракоту. Зараз Pink Sweetness посадила. Чи теж таке саме насіння, не знаю, <laughs> не ясно. Це теж гібрид, друзі. Так, ні, тут краще насіння. Так, ось так. Закриваємо. Так, тепер посаджу я мулатку. Обожнюю такі помідори. Ну, вони, бачите, як запаковані гарно. Такі, бачите, ще упаковочка така.
Так, вертаю назад пачку, щоб не загубити. Так, посаджу загадку. Це насіння оброблене. Певно, два кущики загадки посадю. Так. Субстракт зовсім-зовсім сухий. Так. Загадка у нас є. Посаджу зараз волове серце рожеве. Спробую ще відкрити його. Ти глянь. Не можу відкрити, друзі. Тут взагалі насіння є чи немає? Угу, склеєно. Добряче. Дуже склеєно. На силу відкрила ту пачку, посадила одного і хочу, о, це загадка, хочу сержант Пепіно посадити. Так я його обожнюю, мені так сподобався цей сорт. Зараз посадимо. Так. Ось тут у мене не посаджено. По дві насінинки кидаю, більше не кидаю. Так, і ось тут у мене ще не посаджено. Ось я дві посаджу. Два стаканчики. Так, і зараз я пролию гарненько водичкою, друзі, тому що субстракт, ну, зовсім сухий. Ось так вам видно, ні? Як я поливаю, взяла ось таку бутилку і поливаю. Так, ловко-ловко. Так, все. Полила, зараз накрию плівкою і на підвіконня. Там від батареї буде тепло, і я думаю, що вони швиденько в мене зійдуть. І якраз я буду бачити, яке насіння, яке воно на схожість, і будемо слідкувати, що з нього буде з цього насіння і що буде з цих помідорчиків.